Ми живемо у складні, але героїчні часи. Наша держава стоїть на шляху боротьби, відновлення та стійкості. І саме в рамках плану стійкості, який представив президент України Володимир Зеленський, сьогодні держава реалізовує черговий важливий крок на підтримку героїв, а саме реалізовує нову фінансову програму підтримки для ветеранів, а саме для занять спортом. За інформацією Міністерства у справах ветеранів, в Україні сьогодні більше ніж 1 мільйон 300 тисяч осіб отримали статус ветерана або ветеранки війни. Спорт є одним з найкращих способів реабілітації фізичного та ментального відновлення. І тому дуже важливо саме створювати умови у громадах, у містах і селах для фізичної реабілітації, для занять спортом, тому що після військового життя наші ветерани і ветеранки повертаються додому у свої міста і села. І саме дана програма розрахована на те, щоб розширити можливості для занять спортом ветеранам та ветеранкам війни. А саме особи з інвалідністю внаслідок війни, а також учасники бойових дій зможуть отримати від держави 1500 гривень один раз на 3 місяці для оплати спортивних занять у спортивних клубах, у басейнах або інших закладах фізичної культури. Програма з 15 січня вже почала діяти. Ветерани можуть подати заявки через електронний застосунок «Дія», і вже ми можемо говорити про те, що більше ніж 5 тисяч заявок за один день подали наші ветерани та ветеранки. Це експериментальний проект, який буде реалізовуватися протягом 2 років в рамках бюджетної державної програми «Заходи з підтримки ветеранів та ветеранок війни». Сьогодні дуже важливо розширювати можливості для наших ветеранів, підтримувати наших ветеранів. Тож давайте будемо також всі разом підтримувати спорт, долучатися до спорту у громадах, тому що разом з вами ми можемо будувати країну, яка поважає та підтримує своїх героїв.